Чому L-карнітин взагалі не варто вживати без фізичних навантажень? Якщо у вас немає фізичних навантажень, кардіо, наприклад, от просто можна не пити. Але це незамінна амінокислота, L-карнітин, він дуже необхідний. Для чого? От наші мітохондрії, вони утворюються за допомогою L-карнітину. Немає L-карнітину, тобто незамінної амінокислоти, немає з чого утворитися мітохондріям. Мітохондрії, з них утворюється енергія в вигляді клітин АТФ, і мітохондрії, вони це роблять із жиру, так, спалюють. Ну, просто, щоб простими словами було зрозуміло, мітохондрії, щоб їх було більше, і більше енергії, і більше жироспалення, потрібен L-карнітин. Добре, синок. Зараз дам тобі ложечку. Потрібно вживати L-карнітин. Але це все відбувається тільки під час фізичних навантажень. Будуть фізичні навантаження, будуть утворюватись мітохондрії.